У Житомирі провели комплекс оперативно-профілактичних заходів під умовною назвою «Автобус-дві тисячі чотирнадцять» з метою профілактики аварійності та припинення фактів порушення транспортного законодавства, закону України про дорожній рух на пасажирському автотранспорті, забезпечення ефективної роботи по припиненню нелегальних перевезень пасажирів автобусами, а також забезпечення безпеки пасажирів, особливо коли це стосується перевезення дітей до місць відпочинку.
Під час операції нами охоплено практично всі е, пасажироперевізники, які працюють на території міста Житомира. У нас таких є сто вісім. Е, Ми перевіряємо автогосподарства, перевіряємо документацію, яка ведеться в автогосподарствах. Також е, звертаємо увагу на технічний стан автомобілів, е, проводимо бесіди профілактичні з водіями, е, попереджаємо водіїв про недопущення порушень правил дорожнього руху, е, стараємося слідкувати, щоб не було порушень е, серед водіїв.
Працівники ДАІ кажуть, що досвід попередніх років таких відпрацювань свідчить про те, що перевізники таки стають відповідальнішими. Ці заходи хоча б трохи зменшують показники аварій за участі пасажирського транспорту.
В результатах е, на сьогоднішній день вже є, є певні результати в нашій роботі. Це, е, скажімо так, нами було перевірено е, шістсот сімдесят дев'ять автобусів. В цілому, я скажу, що основна е, кількість автобусів – це технічно справні, підготовлені, водії мають всі необхідні документи, це медичні довідки, це посвідчення воді- водія певної категорії, це досвід роботи.
В Україні під час спецоперації «Автобус» інспектори ДАІ затримали сімдесят шість водіїв автобусів в стані сп'яніння і виявили понад три з половиною тисячі технічно несправних автобусів. У результаті операцій та виявлених недоліках вже складено низку протоколів, а на злісних порушників чекають санкції та позбавлення ліцензій.
У випадку, коли ми виявляємо систематичні порушення на протязі операції або навіть на протязі року перевізниками, ми підготовлюємо документи і направляємо їх у Укртрансінспекцію на позбавлення ліцензії даного, е, скажімо так, перевізника. Там уже на комісії це розглядається і приймається рішення. В- За період операції ми направили три таких е, подання.
Яна Черпицька, Сергій Омельчук, телеканал ес ка.